Привіт ще раз. З вами канал Домашнє господарство. Ми вже сьогодні один відео, відеоролик знімали з чоловіком зранку. Ось прийшли показати наш об'єм роботи, що ми сьогодні планували зробити. Так, ну що ж, поїхали.
<laughs> Добре, там є бампер у нас.
Так, ну що ж, давай заганять наших бичків. Я знаю.
Угу.
Давай. Ну що, наші морочки? Пошли, ми сьогодні погуляли конкретно. Так, давай, давай. Іди, іди, іди. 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 Може, треба було палку взяти, щось я не купила.
От дивіться, до речі, Валера щось так на ноги став, якось погано ступати.
Іди, іди. Іди, іди.
Це, що земля мерзла, давно не був. Збочинці, ви що? Ну, на ноги, я не знаю, що це. Може, хто знає, напишіть в коментарях, що так. Якось важко, як будто би болять йому передні ноги.
Іди, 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 іди.
Он крепіш наш сам добряк, він хоче, щоб його погладили.
Я саме добре, треба палку брати добре на його. Іди.
На, познімай мене.
Давай.
Крепіш, пішли. Не, не, пішов. Крепіш, іди.
От, диски в хліві спокійні.
Крепіш, давай, іди. Крепіш. Ну, так спокійно, так.
Ось такий об'єм роботи ми сьогодні зробили. Е, так. Ну, коротше, наробилися добре. Так, ой, яка красота вже. Так. Чоловік то наробився сьогодні добре. Це ми займаємося при, е, ну, раз у місяць, да?
Так, трошки напрацювали. Ну, приблизно, да, але зараз більше і тому треба вже частіше. Сьогодні було дуже вже багато гною.
Да, раз у місяць, раз у три тижні.
Ну і все, тут подавали їм всім сьогодні. Ну, думали, качині набачили, але не співаємо. Сьогодні ще субота, то так треба, щоб бістренько справитися, зараз бістренько завезу його там згружу, у кучки скину на полі прямо.
Да.
Все. Гній викинули, соломки накидали, буду спати як на подушці. Сіно є, водичка є. Дякуємо всім за перегляди. Всім па-па-па-па.
Ну все, всім, всім пока. Всім миру. Саме головне. Все, до побачення.